Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую запіканку овочеву на основі цвітної капусти та буду разом із броколі. Можна обирати щось одне. Для початку помити і розділити на суцвіття. Далі нарізану капусту по черзі проварюю до готовності у підсоленій воді. Спочатку один різновид, а потім інший. Капуста проварена, тепер готую соус. п'ятдесят грамів вершкового масла і подрібнюю до масла пару зубочків часнику і ставлю на вогонь. Готую триста мілілітрів теплого молока, додаю до нього столову ложку борошна з гіркою, добре розмішую, щоб не було грудочок. Додаю пів чайної ложки солі, пів чайної ложки куркуми, перець за смаком, мускатний горіх і заздалегідь натертий сир сто п'ятдесят грамів. Частинку викладаю сюди і зараз від... і частинку залишаю. І відправляю це все до часнику. Перемішуємо, варимо соус до загустіння. Капусту викладаємо на форму чи на сковорідку і заливаємо цим соусом. Ось він такий достатньо густий став, закипів, і протягом хвилинки інтенсивно постійно перемішуємо, і він стає густеньким ось таким, і ним заливаємо. І зверху посипаю залишками сиру і відправляю в духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин, температура двісті градусів, до золотистої скоринки. Овочева запіканка готова. Як вона пахне! Дуже смачно пахне вершками. Просто клас. Запіканку, звичайно, потрібно охолодити, але я цього робити не буду. Ми зараз її вже будемо вживати, тому я показую, яка вона у мене ще гаряча. Ось я отут відокремила частинку, як же вона пахне смачно. М-м-м, погляньте. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!